Hello, I'm Богдан Животченко. Welcome to my English lessons, and today we are going to study plural nouns. Привіт, я Богдан Животченко. Ласкаво прошу на мої уроки англійської мови, і сьогодні ми будемо вчити іменники в множині. Але перед цим домашнє завдання. Отже, чи вивчив ти його, залежить лише від тебе. Дівчинка. Як буде англійською дівчинка? Girl. Хлопчик. Boy. Яблуко. Apple. Залізо. Iron. Друг. Friend. Вода. Water. Повітря. Air. Робота. Work. Щастя. Happiness. Життя. Давай, давай, життя. Life. Легко, оператор life, так? І коли комусь потрібна допомога, особливо коли це вам чи мені вона потрібна, що ми кричимо? Help. Правильно. Ну і давайте перевіримо, чи зрозуміли ж ви, що таке незлічувальні і злічувальні іменники. Отже, iron – злічувальний чи незлічувальний іменник? Незлічувальний. Apple – злічувальний. Boy – злічувальний. Work – незлічувальний. В англійській мові це поняття, ми його не можемо порахувати. Happiness – незлічувальний. І давайте кілька зі сторони візьмемо іменників, яких ми не вчили. Наприклад, шафа. Злічувальний чи ні? Злічувальний. Туман. Незлічувальний. Бензин. Незлічувальний. Рис. Отут трішки хитро. Так, здавалось би, його можна порахувати. Маленькі крупинки. Однак це дуже незручно, тому це незлічувальний. І давайте візьмемо ще стілець. Злічувальний. Добре. Якщо ви всі слова згадали, змогли відгадати всі слова, значить переходьте до цього уроку. Якщо ні, то повертайтесь до попереднього, повертайтесь до свого зошита і підучіть трішки слова і що таке незлічувальні іменники. Гаразд, а тепер іменники у множині. Можливо, ця дошка вас трішки налякала, але нічого страшного. Головне, що з цього уроку вам треба буде запам'ятати, це те, що у множині до іменників додається S. Так, може додаватися різне, але коли ви говорите, то в принципі чутися буде лише S. Оці всі і S, I і S будуть чутися не дуже сильно. Головне, запам'ятайте, що в множині додається S. Cat. Кіт, cats, коти. Dog. Собака, пес. Dogs. Хто такі dogs? Собаки. House.
Дім, будинок, houses. Що це? Будинки. Так, все дуже легко. Просто додається S. S додається у 80% випадків. Проблеми виникають, коли треба додати ES. Ну, тут треба вже запам'ятати, що ES додається після таких літер, як S, X, Ш чи O. Якщо слова закінчуються на ці літери, то додаємо ES. Наприклад, bus – автобус, buses – автобуси. Повторюйте за мною. І також не забувайте язичок припіднімати вище. Box, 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 коробка. Boxes, коробки. Lunch, обід, ну або ланч, lunches, обіди. Dish, страва, dishes, страви. Hero, от це слово читається дещо складно. Hero. Чуєте, буква Х тут нагадує більше Г. Ось у таких випадках саме звук Г може з'являтися в англійській, коли ми використовуємо літеру H. Hero. Герой. Легко запам'ятати, дуже схоже на українське слово. Heroes. Герої. Heroes. Зверніть увагу, я тут навіть додаткову транскрипцію для множини дописав, тому що в цьому випадку, таке іноді буває, с звучить більше як з. Heroes. Ну, я тут написав х, хоча, в принципі, краще б було написати в транскрипції г. Отже, слова, які закінчуються на S, X, Ш чи O, ми до них додаємо і S. Buses, boxes, lunches, dishes, heroes. Чудово. Як це запам'ятати? Ну, <laughs> думаю, 5 літер, ну, їх тут не 5, їх тут 7, ви зможете запам'ятати. Давайте зробимо це разом. S, X, Ш. S, X, Ш додаємо і S. S, X, Ш, Ч. S, X, Ш, Ч додаємо і S. S, X, Ш, Ч, O. S, X, Ш, Ч, O додаємо і S. А тепер самі це скажіть. Давайте. Додаємо і S. Добре, сподіваюсь, запам'ятали. Залишається ще один випадок, це тоді, коли слово закінчується на приголосну та Y. Наприклад, puppy. Бачите, ось слово закінчується на приголосну П, а після нього йде літера Y. Puppy. У множині ми додаємо I і S, але не просто додаємо, ми взагалі букву Y прибираємо. Бачите, в множині тут її вже немає. Замість неї ставимо I і додаємо ще і S. Читатиметься це puppies, щенята. Puppies, щенята. City, місто, city. А в множині, значить, як буде, скажіть, прочитайте це самі.
Cities. Так, cities. Повторюйте за мною. Cities. Міста. Так відбувається у більшості випадків. Однак, іноді буває, що слово закінчується не на приголосну та Y, а на голосну та Y. В такому випадку ми повертаємося до базового plus S. Просто додаємо S. Наприклад, toy. Бачите, голосна та Y. Тому ми не додаємо I і S. Це просто не звучало. Тоді б це було б якось toys. Ні, не звучить. Ми просто додаємо S. Голосна та Y, значить, просто додаємо S. Toys. Іграшка. Do you like toys? I like toys. I play them every day. Любиш іграшки? Я люблю. Я граюся ними щодня. Toys. Іграшки. Boy. Хлопець. Ну, це з минулого уроку. Boys – хлопці. Тепер ваше завдання все це переписати. Готово? Я повертаюся в кадр. Можливо, трішки забагато інформації для разу. Нічого страшного. Ваше завдання вивчити слова. Вивчити ці слова і в однині, і в множині. Рекомендую вам вдома зробити для себе диктант. Тобто написати cat, dog, house, bus і так далі в стовпчик, а потім уже без підглядувань на оце все написати їхні ж форми у множині. Це вам допоможе запам'ятати правило, бо, звичайно, просто вчити сухі правила — це не дуже ефективно. Запам'ятайте ці слова в однині і множині, і у вас все вийде. Окей, wish you good luck, wish you to learn all this information. Бажаю вам удачі, бажаю вивчити всю цю інформацію. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це мене буде стимулювати знімати відео ще частіше та ще якісніше. До побачення. Goodbye.